Друзі, всім привіт з Словаччини. Е, по-перше, щоб не забути, зразу скажу всім велике дякую, хто пише мені класні коментарі. І дякую навіть тим, хто пише мені непонятні коментарі. Питається за всяке незрозуміле. Ну, то таке. Що я тут роблю? Це у нас старе місце роботи. Приїхав, попросив відьорко піска у словака позичить, е, щоб вставити туди віаночний стромчик, це у них так називається новорічна ялинка. Свято є свято, ніхто його не відміняв, неважно, де ти знаходишся. Дітям радость треба робити. Ялинка придбана. Крестовинку зварити, звісно, це сильно серйозне діло. Воно то можна було б і зварити, но куди її потім дівати? А так взяв відро, потім назад сюди привіз на кучу та і все. Відро не моє. Відро з тієї квартири, де орендуємо. В общем, все як положено, нічого свого нема. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня. Це у нас така традиція завелась у сім'ї вісімнадцятого грудня ставити ялинку. І так, в принципі, і ставили, і все було добре. А чого вісімнадцятого грудня? А чого вісімнадцятого грудня? Тому що у перекупа день народження. І став я вже на рік мудріший чи старіший, не знаю, кому як. Я то думаю, що мудріший. А там воно покаже. Тож, в принципі, що? В планах у нас сьогодні набрати відро піска, поставити ялинку. Е, зараз це в мене ключі ще є. Не забирають у мене ключі, думають, що я тут ще буду багато всього робити. Можливо, і буду щось робити, не знаю. Можливо, з тим металом ще розберемося. Погода дозволяє, може і розберемося. Поки роботи нема на С Т О, на одне поїхав не треба ніхто, на друге поїхав треба, але не зараз. Ще одне під питанням С Т О. Ну, не знаю, поки свята, не будемо дергатися, трошки пізніше будемо щось рішати. Зараз з'їздю Подякую Словаку за оце во. І, і з'їздю, зніму, мабуть, вам розборку автомобільну. Ще до вас така просьба, напишіть, що вам знімати там. Можливо, барахолку зняти в Братиславі, з'їздить, можливо, там. Ну, кому що цікаво, пишіть. Можливо, вам треба розказати там про якісь закони, що тут є. Бо от теж от відро піска позичаю. Чому позичаю? Тому що його просто так викинуть, це тут так не працює. Його проще привезти сюди, спалити солярку і привезти сюди, чим десь викинуть на смітник. Можна викинути, но, блін, чревато последствиями і надо покутой, як вони кажуть, штраф. Ну, а там воно покаже. В общем, що, я набираю <clears throat> і, мабуть, зразу їдемо з вами на СТО. А що робити? Надо щось зняти, бо що ж, до гулянки ще довго, аж увечері. У нас зараз який час? Та десята, мабуть. Тож, в принципі, що? Я їду на розборку, знімаю розборку, а ви думаєте, що вам знімати, і пишете мені в коментарях, що б ви хотіли бачити, що вам знімати. Домовились? Домовились. Ще не забудьте поставити лайку, підписку, зробити, це все безкоштовно. Мені приємно. Багато, звісно, хто поотписувався, ну то їхня справа. У нас воно так, мабуть, і буде. Той відписався, той приписався, комусь цікаво, комусь не цікаво, ну, як є. <clears throat> Все, не перемикайте. От так от в Словакії виглядають розборки авто. Приходиш, домовляєшся за деталь, знімаєш сам або тобі знімають. Оце все йде в розбор. Отакий Матіз йде в розбор. Не знаю, євро за сорок він його купив. Отакий Рено, мабуть, купив євро аж за сто, сто п'ятдесят, а може і менше. Якщо не робочий, то й менше. Але запчасті тут дорого. Тому треба щось собі таке робити, але тут проблемно це робити. Ну, щось будемо робити. Як вам? У нас Жигулі так не стоять, як тут стоять он такий Volkswagen Sharan. У нас би на ньому їздили і їздили. <clears throat> Їздили б і їздили. Офігенний шаран. Офігенний шаран. Ну, вже з учета зняли, тому що ілі екологію не пройшов, ілі техогляд не пройшов. Або просто купили нове авто, а цю зняли та і все. І фіг на нього. А ми живемо, звісно, краще. Ми живемо краще. А тут, бачите, як плохо живуть. Е, загнивающий запад. От так от воно і є. Сітроенчик такий. Та їздив би у нас якийсь дедушка, да? З удовольствием. Їздив би. І це б восстановили аж на ура. Згорівше. Ну, отсюда, конечно, запчасті пересилати вам не буде мені вигодно. Бо то їх іноді й не вигодно тут купувати. У нас дешевше. То просто, ну, така розборка тут. Там їх у нас що? Давайте подивимось далі. Вон там раз, два, три, чотири ряда машин. Все я не можу знімати, я і так не просив, чи можна знімати, чи не можна. Но наглію, бо перекуп з України може нагліть, мусить нагліть. Так, вон раз, два, три, чотири. Да. Очі розбігаються. Все отаково тут. Пробили вилами погрузчиком скло. Його ніхто не зніма, не продає, навіть якщо ціле. Вон так. Бачите дірки. За кришу підняли, все пофіг. Ось. Отак от. Ну, як є, хлопці. Екологія, оці всі діла, ці всі моменти, треба якось з цим буде боротися, виясняти і щось пробувати. Робити самому, тому що робити на когось щось вже немає сил. Ну, але як для старта, можливо, ще буде у нас С Т О, не знаю. Знімаю вам, коли я вставлю це відео, куди я його вставлю, в яке відео, я навіть не вам не скажу. Арміроване стекло. Тож, такі авто розбираються, те, що у нас би ще їздило і їздило. А у нас Жигуль розбираєш і кажуть нафіга. Або деякі кажуть, звісно, і да, розбери його нафіг на металолом. Ну, такий би шаранчик і я б собі взяв би. Соваться. По-любому дизель.
Ну що, дизель? Дизель, да? Чи не дизель? Кондиціонер, но ремень Г Р М лисий. Значить, мотор пошабашив. Все, вже з таким ніхто не грається. Здали в металолом і все, на акумулятор все є. Дизель. Генератор уже проданий.